Можливо, не останню сесію, а чергова точно остання буде. Е, сімдесят перша сесія восьмого скликання, чергова. Е, Хто за те, щоб нашу сесію розпочати? Прошу. За, проти, утримався, рішення прийнято. Пропоную розпочати, е, так, як завжди, гімном.
Виключай його зовсім. Браття. Виключи його, ти бачиш, ми не попадаємо. Тихіше зроби. Виключи.
На наш менший цей.
Ти бачиш, ми не попадаємо. Ти можеш його виключити зовсім. Виключити зовсім.
А де його взяти? Добрий день.
Ось ось.
Та нічого страшного, сідайте, сідайте. Все хорошо.
Отже, шановні депутати, щойно ми прослухали, е, м, значить, детально по кожному питанню. У нас сорок два питання за порядком денним. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
сорок, одне, одне забрали.
Ви ж одне забрали по податках.
Так, по податкам.
сорок два.
Отже,
Третє чи четверте, бачите? Третє.
немає більш пропозицій і якихось заперечень щодо порядку денного.
Є.
Прошу голосувати за порядок денний. Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Перше питання. чотирнадцять у нас депутатів є. Про внесення змін до бюджету Миропільської селищної територіальної громади ще на двадцять п'ятий рік. Чи є питання? Будуть питання?
Немає.
Немає. Прошу голосувати за зміни до бюджету двадцять п'ятого року. За, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження переліку установ, які фінансуються з бюджету Миропільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Е, питання є? Нема? Прошу голосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне. Про затвердження порядку і нормативів відрахування частини... А, це зняли ми. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Миропільська амбулаторія загальної практики сімейної медицини на двадцять шостий рік. Прошу голосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне. Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Миропільська амбулаторія сімейної практики на двадцять шостий рік. Прошу голосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження селищної програми соціального захисту інвалідів по зору на двадцять першої другої групи на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прошу голосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження програми зайнятості населення на території Миропільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Прошу голосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей нашої громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прошу голосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження цільової програми Миропільської селищної ради дітям громади безпечне та якісне харчування на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження програми соціального захисту населення територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Про внесення змін до програми забезпечення та захисту прав дітей на території нашої громади на двадцять четвертий двадцять сьомий роки та затвердження її у новій редакції. Прошу до голосування за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження програми підтримки Збройних сил України військових формувань Миропільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Прошу за, Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про затвердження програми призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги на двадцять шостий рік. Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження програми заходів з відзначення державних, професійних та ювілейних свят, заохочень за заслуги перед громадою та інших заходів на двадцять шостий — тридцятий роки. Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження програми розвитку молодіжної політики та національно-патріотичного виховання на двадцять шостий рік. Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження програми інвестицій.